Тараса Шевченка знають у всьому світі як українського поета. Але він ще був і художником, і, до речі, одним із найкращих учнів на курсі в художній академії. Збереглося понад вісімсот малюнків та картин художника. Роботи Шевченка у стилі критичного реалізму – це сцени з життя простого народу, побут без прикрас, звичайні життєві ситуації, які трапляються поруч із нами. Ось акварель «Перерване побачення». Дуже тепла, сонячна та яскрава картина. Сором'язливі закохані були застигнуті допитливою сусідкою. А ось українська красуня Катерина, яку покинув коханий. Це олійний живопис та ілюстрація до поеми Шевченка «Катерина». Пішла слава по селу, та недобрая слава. Та нехай собі тії люди, що хочуть говорять, вона любить, той не чує, що вкралося горе. Дідусь сидить, ложечки собі струже і сумно дивиться на Катерину, а вона сердешна тіль не плаче. Дуже ретельно Шевченко готувався до цієї роботи. А ось дівчина через тин ворожить у циганки. Можливо, це і є наша Катерина, але вже із дитиною в Подолі. Сепійний малюнок «Козак-бандурист» був втрачений та відновлений за фотокопіями. Він також пов'язаний з поемою Шевченка «Невольник». Старий козак потрапив у османську неволю, а повернувся додому сліпим кобзарем. Його супроводжує хлопчик-поводир. Ціла низка малюнків Шевченка переносить нас до українських міст та селищ. Ось Решетилівка. А ось село В'юнище на Житомирщині, архітектурна пам'ятка у Седневі на Чернігівщині, Богданова церква у Суботові на Черкащині, Вознесенський монастир у Переяславі на Київщині, костьол у самому Києві. Шевченко – це той, хто живе в кожному з нас. Він як сама душа нашого народу, правдива і щира. Творчість його розлита повсюдно, вона в наших краєвидах, в наших піснях, в помислах кожного, чий дух здатен розвиватись. Олесь Гончар.